Золочівська центральна районна лікарня має виплатити 3 мільйони гривень моральної компенсації родичам 48-річного мешканця Львівщини, який помер через неправильний діагноз. Відповідне рішення ухвалив Золочівський районний суд. Його було оприлюднено у судовому реєстрі. Згідно з матеріалами суду, чоловік звернувся до Золочівської центральної районної лікарні ще у 2015 році. Спершу лікарі встановили йому діагноз – гострий гастрит, а наступного дня – гіпоглікемія, абстинентний синдром. Проте призначення лікування не допомогло, і за кілька днів пацієнт помер. Судово-медична експертиза встановила, що причиною смерті став геморагічний панкреонекроз, який лікарі не діагностували вчасно. Експерти зазначили, що правильне обстеження, зокрема ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, могло б змінити прогноз і врятувати життя пацієнта. У судовому рішенні вказано, що між неналежним медичним обслуговуванням у Золочівській центральній районній лікарні і смертю чоловіка існує прямий причинно-наслідковий зв'язок. До суду звернулися матір і діти померлого пацієнта, вимагаючи компенсацію за втрату сина та батька. Представник лікарні заперечував проти позову, однак суддя Марія Бакаїм дослідила всі матеріали справи та ухвалила рішення про стягнення 3 мільйони гривень моральної компенсації з лікарні. Кримінальне провадження щодо неналежного виконання обов'язків медпрацівниками було закрите через закінчення термінів давності. Проте суд задовольнив цивільний позов родичів померлого. Рішення може бути оскаржене в апеляційному суді. Деталі згодом.